Зеленський, мені здається, не, не вірив у свою ініціативу з самого початку і закинув її як, ну, як предмет для торгів із е, Трампом. Врешті-решт, е, дійшло до того, що американці не відступили. Вони кажуть, ну, та, ну давайте працюємо. Е, Трампові теж потрібні були якісь перемоги на українському напрямку. І Трамп вирішив розвивати цю тему. Ну, коли почали її розбирати по складових, виявилося, що е, все-таки треба виходити на міждержавну угоду, бо те, що привозив Скотт Бессент, воно було підготовлене з врахуванням американських реалій на основі законодавства одного з американських штатів. Врешті все закінчилось міждержавною угодою, яку ратифікують, яку ратифікують. Хтось може пригадати міжнародні угоди Зеленського, які ратифікували? Зеленський носився майже тридцять безпекових угод, жодна з них не ратифікована парламентом.